Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні у мене буде великодня історія про великоднього кролика. Це буде дуже цікаво. Залишайтеся, ну а я починаю. Ну що, Вероніка, ти чекаєш Великдень? Так, неймовірно, а ще я чекаю великоднього кролика. І я також. О, дивись, як вже пізно, вже час лягати. І чим раніше ми ляжемо, тим скоріше він прийде. Так. Ну що ж, на добраніч, Вероніко. Так, на добраніч, Настя. Так, це той будинок. Так, здається, це той. Так, це точно той. Зараз перевірю, чи нема тут людей. Угу, так, люди є, вони сплять добре. Так, одне яйце покладу сюди. Так, піду далі. Ого, яка велика вітальня. Покладу велике яйце. О, тут є кіт. Ох, як я боюся котів. Добре, що він спить. Чи вона? Так, піду далі. Так, покладу ще маленьке яйце. Добре. Ні, велике сюди вже не влізе. О, а сюди влізе велике яйце, наприклад, ось це. Так. О, і сюди також можна багато яєць покласти. О, тут забули великодні солодощі. У мене є одна ідея. Так, ну добре, поки що покладу свої шоколадні яйця. Сюди і сюди. Добре. Так, а ці солодощі я візьму з собою і покладу їх в інших місцях. Так, здається, нічого не забув. Хоча почекайте, забув ту коробку. Ось люди здивуються, коли побачать, що ці солодощі вже не в коробках. Так, кролика сюди, цыпленка. Я поки що не знаю, покладу в інше місце.
Так. Цыпленка можна сюди, а цю жабку ось сюди. Так, дуже гарно. Так, ну, перший поверх все. Піду на другий. Так, у мене ще залишилася купа яєць, які також треба сховати. Ого, у них є навіть басейн. Що ж, добре, покладу одне на дно басейну. Оце вони здивуються. Добре, що вони не тануть. Так. Напевно, ще покладу два маленьких яйця. Сюди і сюди. <laughs> Так. Куди б його сховати на кухні? О, знаю. Холодильник. Добре. А зараз потрібно бути дуже тихим, бо тут сплять люди. Так. Покладу одне сюди, а одне сюди. Все, добре. Тепер сюди. Тут нема місця, куди покласти. Добре, покладу кудись іще. Так, і тут знову сплять люди, тож потрібно бути дуже тихим. Це, напевно, ті дівчинки, які в мене вірять. Покладу їм три великих яйця, напевно. І ще шоколадного кролика. Так, добре. І ось такі ще яйця. Ось таке. І ось таке. І залишу їм і ще кошик, напевно, щоб вони змогли шукати мої яйця. Щоб вони змогли шукати яйця, туди їх складати. Ну все, добре. Піду я вже до інших дітей. Так, потрібно ще перевірити, чи не знайшов той кіт чи кішка мої шоколадні яйця. Так. Начебто все на місці. Так, все добре. А, він прокинувся, чи вона скоріше. Біжу, потім ці прилади заберу. Скоріше, скоріше, скоріше.
О, Вероніко, ти щось чула? О, що, Настя? Ти не чула якийсь звук, наче щось впало? Здається, чула. О, подивися, тут був великодній кролик. Що? Так, точно. Дивися, скільки шоколадних яєць. О, це круто. О, слухай, а якщо це він гуркотів? О, а якщо це не він? Я думаю, що це був він. Пішли перевіримо. А може нам все ж таки треба розбудити твоїх батьків? Ну, якщо це не великодній кролик. Та ні, це точно він. Я це знаю. А якщо батьки прокинуться, він відразу піде, і ми його вже не зможемо ніколи побачити. Я згодна. Давай, пішли спустимось, тільки тихо. Добре. Так, я поки що нікого не бачу, а ти? Я також. Давай подивимось, може він в вітальні? Добре. Значить, тут нічого нема. Мені також здається. Я піду перевірю, що там далі. О, Вероніко, почекай! Скоріше, йди сюди! О, що таке? Подивися, ми їх не помітили в темряві. Це якісь дивні прилади. Напевно, це великоднього кролика. Як думаєш? А, я не знаю. Ну, у мене теж немає таких окулярів. О, що там? Там щось стало написано. Так, ці окуляри показують, хто є в будинку. Він, напевно, це використовує, аби його ніхто не помітив. Тепер все зрозуміло. А це що? О, не знаю, перевір. О, це детектор. Він може знайти великоднього кролика. Що? Ти не жартуєш? Ні, не жартую. А якщо... У нас же є ці прилади, може нам відправитися в подорож, аби знайти великоднього кролика? Що ти на це думаєш? О, я за! Що ж, тоді давай подивимося, може він все ж таки в коридорі. А якщо ні, то тоді почекаємо до ранку. Добре. Я надягну ці окуляри.
О, Вероніко, дивись! Що це? Не знаю, але це точно не прикраса. Її зранку тут не було. Та й ввечері, коли ти прийшла. Ну так, схоже, це портал? О, дивися, лампочка стала зелена, значить, великодній кролик там. Ну, є тільки один спосіб довідатися. Нам потрібно пройти крізь цей портал. А це не небезпечно? Ну, думаю, ні. Ну, не знаю. Слухай, якщо ми не пройдемо, ми все життя будемо жалкувати, згодна? Ну так. Тоді давай, пішли. На рахунок 3. Раз, два, три. А? А! Ой, де це ми? А, я не знаю. Неймовірно. Ого. Але я знаю точно, ми вже не в місті. Ми, скоріш за все, на острові Великдня. Ми, напевно, на фабриці цукерок великоднього кролика. Це просто неймовірно. Це неймовірно, це круто. Так, скоріш би тут все довідатися. І мені також дуже хочеться. О, але там, де сам великодній кролик? Не знаю, напевно, він розвозить далі цукерки. Скоріш за все. А якщо він не прийде до ранку? А що тобі показує пристрій? О, ні, він зламався. Що? Так, коли ми проходили крізь портал, він перестав працювати. Хоча спробуй його увімкнути. Є, вийшло! О, класно! Але його нема в цій будівлі. Це точно. Але він показує, що тут хтось іще є. А, Насть, а одягни свої окуляри. Що? А, так, я також бачу, і цей хтось іде прямо на нас? Що? Ей, ви що тут робите, люди? Сюди не можна людям. А! Це. Вероніко? З нами розмовляє зараз яйце? Так. Ей, що ви тут робите взагалі? А ну йдіть додому. Швидко. Ви не повинні тут бути.
Ми не хотіли, ми просто прийшли до великоднього кролика. У нього зараз нема часу, йдіть скоріше додому. Ну, почекайте, будь ласка. Так, що це тут відбувається? <gasps> Неможливо, це він. Скоріш за все. Я не знаю, я прийшов, а тут були ці люди. Як вони потрапили, я не знаю, я питаюся у них довідатися. Я пропоную вам їх відіслати назад. Ну, почекай, дай їм хоч щось сказати. <gasps> Це точно він. Сканер спрацював. Дівчата, що це ви тут робите? Як ви тут опинилися? <laughs> Це точно він. Дівчата, я повторюю, як ви тут опинилися? О, ну розумієте, моя подруга ночувала в мене, і ми почули якийсь дивний шум знизу. Ми туди спустилися і побачили ці прилади. Ми їх взяли і одразу зрозуміли, що це ваші. Тоді ми пішли у коридор, там побачили ось таку рамку, арку. І ми туди пройшли. Це був портал, ми одразу здогадалися. І ми побачили вас. Ми прийшли, аби з вами познайомитися і повернути ваші прилади. І ми такі щасливі. Ми ваші фанатки. О, ну що ж, дякую. Але вам вже час іти додому. Що? Ні, ні, будь ласочка, не відсилайте нас. Вибачте, але мені треба, мені ще купу всього відвозити. Настя, ну скажи що-небудь. Я не вірю, що це він. Так, дівчата, вам вже, напевно, пора. Ми з вами вже познайомились, все. Вам пора, але нікому не кажіть, що ви мене бачили. Все ви зрозуміли? Нікому. Ну, будь ласка, не відсилайте нас. Вибачте, як я вже казав, мені все потрібно розвозити, тож вам час додому. О, ну, будь ласка, ми все життя мріяли побачити, як тут все проходить. Так, будь ласочка, покажіть нам все, і ми одразу підемо додому. Я б на вашому місці їх відправив би одразу. Ну, якщо ви вже так хочете, то я вам дозволю залишитися на екскурсію. А ти краще потримай мій кошик. Ну що, ви згодні? Так, звичайно, ми згодні. Так, тільки віддайте мої прилади, <laughs> якщо ви їх вже принесли. А, ну так, звичайно, тримайте. Ага, дякую.
Вже через декілька... Так, віднесіть це. Добре, через декілька хвилин вже почнеться праця далі, і я вам це покажу, як тут діється. Ну що, ви готові? Так, звичайно, готові. Ну що ж, пішли. Так, ну що ж, пішли, я вам все покажу. Давайте за мною у цей цех. <laughs> Так, тут це працівник робить з звичайних курячих яєць шоколадні. О, але як? Так, це ж неможливо. О, ні, це можливо. Він бере курячі яйця, потім миє їх у спеціальній воді, додає шоколад та за бажанням начинки. І потім вони становляться шоколадними. Все зрозуміло? Так, але чому ви берете курячі яйця, а не робите їх одразу з шоколаду? О, ну, розумієте, коли ми беремо курячі яйця і потім їх перетворюємо на шоколадні, то вони більш корисні, ніж спочатку були шоколадними. О, зрозуміло. Це дуже гарно. Так, ну добре. А тепер підемо в інший цех. За мною. А тут що роблять? Він такий дуже гарний. Схожий на майстерню, бо це і є майстерня. Тут ці працівники вигадують візерунки для яєць і потім їх запаковують у ці візерунки та записують, аби візерунки не повторювались кожного року. А тут вони їх вже спаковують у кошики. Пішли далі. О, а тут що? О, а тут вже мій кабінет. Давайте, заходьте. Ого, він дуже гарний. Дякую. Давайте, сідайте. О, мені так подобаються ці крісла. І мені також. Ну то що, як вам екскурсія? Так, мені дуже сподобалось. І мені. Але у мене є одне питання. Так, яке, Вероніко? Задавай. О, а звідки ви знаєте, як звуть мою подругу? Он, це дуже легко, Настя. О, і ви моє ім'я знаєте. Ну розумієте, я товаришую з Сантою, а він знає усіх діточок у світі. Тож він мені допомагає запам'ятовувати їх ім'я і хто в нас вірить. Тому я вас і знаю. О, це дуже круто. Але як моє питання?
Так, яке? Ну, просто якщо ви доставляєте подарунки з цукерки усім дітям світу, а у вас такий маленький цех з виробництва цукерок, то як ви все встигаєте? О, Вероніко, ти що, подумала, що у мене тільки один такий цех? А, ну... Ні, у мене їх багато і вони по всьому світу. Але цей найголовніший, який на острові Великдня. Всі мої працівники роблять яйця з початком року і потім мені відсилають. А потім я їх розвожу. Ну що, все зрозуміли? <laughs> А ви подумали, що тільки <laughs> оці працівники все роблять? <laughs> Це ж нереально. Це потрібно за 10 років починати, <laughs> якщо не раніше. О, ну тоді все зрозуміло. Так. Ого, вже за північ. Все, дівчата, вам пора додому. Мені ще купу солодощів розвозити. Давайте, вставайте. О, ну ми так хотіли вам допомогти. Так, нам хотіли би спробувати все це зробити. О, ну, дівчата, зрозумійте, вже ніч перед Великднем, мені все це потрібно розвести, і ще не все готово. Тож не вийде, я не можу так ризикувати. А, та ми розуміємо. Але якщо ви вже так хочете допомогти, то ви можете допомогти нам наступного року. Наступного? Так, приїдьте до мене через портал за 2 дня до Великдня. І ви допоможете моїм працівникам зробити шоколадні цукерки. Так буде набагато швидше. Ну що, ви згодні? Як вам така ідея? Так, звичайно, ми погоджуємось. Так, а ви ще питаєте? Ну, добре, але, дівчата, вам вже час додому. Добре, до побачення. Так, до побачення. Давайте, до наступного року. До побачення. О, схоже, ми вже вдома. Так. Мені так сподобалась ця пригода, а тобі? Так, мені також. Мені дуже сподобалось, як вони курячі яйця перетворюють на шоколадні. Так, а мені як вони придумують візерунки для пакування яєць. Це було дуже круто. Але я так втомилася, якщо чесно. Та і я також.
Ну, добре, підемо спати. А зранку будемо збирати яйця. Так. Пішли. Ну що, якщо тобі сподобалась ця пригода, то став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Усім щасливого Великодня і па-па!